Вов, стільки подій відбулося в Китаї, що навіть не знаю, з чого почати. Ну, по-перше, президент Азербайджана ну дуже красиво принизив Путіна. Пєсков викручувався як міг. По-друге, незрозуміло, чому російський диктатор іде за ручку з лідером Індії Моді. І також цікаво, як саме Сі Цзіньпін показує, хто в домі господар. Підпишіться обов'язково на цей канал, не будемо гаяти часу і показую вам перше відео, яке підірвало мережу. Ось кадри, як Путін взявся за руку з Моді, і вони йдуть до Сі Цзіньпіня, щось обговорюючи і сміючись. Багато, до речі, експертів дивляться на це як на загрозливу ситуацію. Насправді їм не до сміху, адже Азія об'єднується проти Сполучених Штатів, про що пишуть зараз в західних медіа, що вторинні санкції тепер проти Росії можуть не мати такого змістовного сенсу, як запланував Білий дім Трампа, тому що, ось як ми бачимо, Китай, Індія і Росія можуть бути заодно набагато більшій кількості питань, ніж це було раніше. Але сам кадр, чому Моді тримає за руку Путіна, ніби те цуценя, і веде його до свого господаря Сі Цзіньпіня, цуценя, яке загубилося в свого господаря, щоб знайти його і повернути назад, вони таки досить кумедні, багато в чому символічні. Чого Моді і Путін такі дружні? На це насправді дуже проста відповідь, і вона не сподобається перш за все росіянам, тому що Путін подарував у Індії 12 мільярдів доларів за час війни повномасштабної з Україною. Індійські нафтопереробні заводи зекономили саме таку суму на російській нафті. Тому не дивно, чому Моді буде ручкатися з Путіном на цьому саміті, чому вони себе будуть так добре поводити. До речі, ось є ще така фотографія, де Моді опублікував окремо фотографії зустрічі з Путіним. До речі, цікаво, невже в Індії немає телефонів, в яких є камера більше, ніж 0,3 мегапікселя, аби сфотографуватися з більш чіткою якістю, але для Путіна і так зійде, насправді, мені здається. Дешева нафта, дешеві стосунки і дешева камера на телефон. Що тут цікаво, Моді побив горшки з Трампом не лише через Нобелівську премію миру, яка відбудеться в жовтні, але й через ситуацію з російською нафтою і митами, адже Трамп намагається змусити Індію віддалитися від Росії, поки що, спойлер, це не дуже виходить, і навпаки налаштовує Моді на те, аби віддалятися від Америки і наближатися, на жаль, до Російської Федерації. Тому не дивно, чому такі фото з'являються у соцмережах. І я нагадаю, що стоїть на кону. 12 мільярдів доларів Путін готовий витрачати для того, щоб робити такі низькоякісні фотографії. До речі, трошки про атмосферу. Все це відбувається у китайському місті Тяньцзінь, так воно називається. Це просто до того, аби ви зрозуміли, наскільки прогресував Китай за цей час. Я не намагаюсь якийсь зайвий захват вас викликати, але просто треба розуміти, де саме відбувається зустріч. В місті проживає майже 12 мільйонів китайців і виглядає за площею воно так, ніби це 12 столиць України, до речі.
Досить велике місто. І ось в цьому місті проходить ця конференція, яка зазвичай, конференція називається ШОС. Зазвичай там стосувалися якісь певні безпекові питання євроазійського регіону, але зараз ми бачимо, що все більше говорять про економіку. І тому це місто з такою розвинутою інфраструктурою, мабуть, було обрано не випадково, тому що були економічні питання. Але повернімося до Путіна, до Сі Цзіньпіня і до того, що відбувається на цій зустрічі. Ну, по-перше, що хочеться сказати, що Путіна назвали Костею. Давайте послухаємо це.
Теперь слово для выступления предоставляется президенту России господину Путину. Ценим. Теперь слово для выступления предоставляется президенту России господину Путину.
Мені подобається ще обличчя, я без звуку буду показувати, як <laughs> жоден із російських делегатів не посміхнувся, не виразив жодної емоції на своєму обличчі. Хоча ми знаємо, що коли Путін когось не так називає у своїх зверненнях, це, до речі, дуже часто стосувалося президента Казахстану, і про це пізніше, це теж цікаво. І більш така розряджена атмосфера у російських керманичів, коли якісь такі помилки відбуваються. Зараз вони настільки напружені, що зробили вигляд, ніби нічого не сталося. І це й не дивно, тому що дуже багато конспірологій породилося, що нібито на саміт ШОС поїхав не справжній Путін, а його двійник Костя Путін. І на користь цієї версії також говорить зріст Володимира Путіна на цьому заході. Я зараз покажу красномовну фотографію для того, щоб ви могли порівняти. На ній знаходиться Сі Цзіньпін, його дружина, перша леді Пен і Володимир Путін. Зріст російського диктатора насправді дуже секретна інформація, адже в автократичних країнах, коли культ такої особистості, особливо він низького зросту, через великі комплекси, багато хто відмовляється говорити в Російській Федерації про зріст Путіна, особливо в офіційних даних. Це мало сказано, в його автобіографіях йдеться ледь не 1,70 м, 1,80 м. Хоча насправді в реальності ми бачимо зовсім іншу картину. Чому? Тому що в Китайській Народній Республіці також ситуація з зростом Сі Цзіньпіна багато в чому засекречена, не так легко знайти офіційні дані. Він коливається цей зріст від 1,70 м до 1,80 м. Але ось якщо Google порити, можете самі, до речі, загуглити, подивитися, що більшість експертів сходяться на тому, що Сі Цзіньпін має зріст 1 метр 70 сантиметрів, що, до речі, для Китаю не такий вже й низький зріст. І уявіть, що якщо Сі Цзіньпін 1 метр 70 сантиметрів, то Путін зараз на цій фотографії виглядає нижчим зростом. І чому тоді нам розповідають про те, що Путін зростом 1,70 м? Або якщо згадаєте його зустріч з Трампом на Алясці, вони там майже в один зріст були, а тут ріст значно менше. Можливо, багато хто казав, що Путін використовував різні секретні методи для того, щоб підвищити свій зріст. Це стосується каблуків, одягу і будь-чого. Але тут, мабуть, таки він це не використовував. Можливо, свідомо чи ні, але Путін боїться бути вищим Сі Цзіньпіна.
Також дуже красномовним є їхнє рукостискання. Дуже цікаво подивитися, як воно виглядає. Путін і Сі Цзіньпін ось тиснуть руки одне одному. Давайте я ще раз покажу цей момент. Спочатку рукостискання виглядає таким, ніби воно рівноправне. Тобто руки знаходяться паралельно одна до одної. Але якщо придивитися, то можна побачити, що в кінці Сі Цзіньпін накладає свою руку зверху на руку Путіна, показує, хто домінує і хто є господар в цій розмові. Вам багато хто може сказати, що таке рукостискання робиться тільки тоді, коли людина хоче показати свою зверхність. Це в книжках стосовно жестикуляції написано на перших сторінках. Тому Путін не випадково дозволяє Сі Цзіньпіню це зробити, адже він знає, чому він сюди приїхав, адже він знає, навіщо і для чого йому треба говорити про Україну усілякий бруд на форумі ШОС і чому йому треба підтримка Китаю. Тому він ладен і на такі рукостискання, і бути нижче зростом Сі Цзіньпіна, і навіть розказувати якісь несмішні жарти. Зараз покажу, з яких не сміється ні дружина Сі Цзіньпіна, ні сам Сі Цзіньпін. До речі, вони говорять з перекладачами. Очевидно, мовне питання також є досить цікавою особливостю в їхніх стосунках. От бачимо, як Путін блазнює, намагається всіх розвеселити, тому що що йому треба? Йому треба підтримка Китая у війні проти України. Йому все одно, як він буде плазувати на цьому форумі, йому все одно, як будуть насміхатися в соціальних мережах з його васальності на цьому саміті, але він добивається своєї мети. Дійшло до того, що Путін навіть ганяє на своєму лімузині вперше в житті, як відмічають самі російські пропагандисти, по всьому Китаю за Сі Цзіньпіном. Ось що пишуть, до речі, на одному з таких пабліків, що Путін 2 години буде їхати до Пекіна з Тяньцзіна, це по Китаю, для того, щоб зустрітися з Сі Цзіньпіном на наступний день. Ви просто уявіть, що Сі Цзіньпін робить з Путіним. Він просто змушує його їздити по всьому Китаю, вже ніби знущається, для того, щоб просто подивитися, мабуть, а на що готовий російський лідер для того, щоб почути від Китаю завітне так у продовженні війни з Україною, у підтримці Російської Федерації, перш за все, економічної підтримки, тому що ми знаємо, що ситуація не така райдужна, як хотілося би Кремлю росіянам. І саме тому вони готові так принижуватися. Стосовно принижень, насправді це ще не все. Було ще кілька епічних моментів. По-перше, Путін на цьому саміті зустрічався з величезною кількістю другорядних членів, учасників країн, які не є стратегічно важливими для Росії, вочевидь для того, щоб показати, наскільки він є приязним у домі Китаю. І ось однією з таких зустрічей є зустріч з президентом Таджикистану. Не секрет, що Путін не дуже з повагою ставиться до Таджикистану, хоч це не дуже й дивно, тому що в Росії завжди були такі расистсько імперські замашки не лише до України, а особливо до країн Середньої Азії. Він їх вважав такі завжди недорозвинутими. Це не пустоголові слова, ви можете просто прописати Путін і президент Таджикистану в Ютубі, просто подивитися, як виглядають їхні зустрічі до повномасштабної війни з Україною. І також можна подивитися, навіть загуглити телемости Путіна, де він спілкується з російськими громадянами. І коли це люди включалися на цей телеміст азійської зовнішності і мали такий трошки діалект російської мови, то Путін їх навіть перекривляв. А тут Путіна змушують зустрічатися з президентом Таджикистану на рівних, сидіти і велику кількість часу обговорювати питання. Чому? Тому що Таджикистан останнім часом зблизився з Китаєм через територіальне питання, адже вони знаходяться поряд. І Таджикистан, нібито знаходячись під таким протекторатом Китаю, змушує Путіна з ним зустрічатися вже по-нормальному, без своїх імперських російських замашок, що черговий раз вказує нам на те, що змусити Путіна сісти за стіл переговорів, поводити себе нормально і з повагою, а не так, як він поводив себе раніше стосовно Таджикистану, лише можна зробити це силою, ніяк інакше. Стосовно сили, до речі, не цурається і президент Азербайджану, він також використовує цю можливість, щоб показати Путіну, як він до нього насправді ставиться. Не секрет, що стосунки Баку і Москви останнім часом через міграційну ситуацію азербайджанців в Росії і через затримання, рейди і будь-які інші історії, які останнім часом ставалися на території Росії, погіршилися. Ви можете загуглити інформацію також про збитий азербайджанський літак і про те, як путінський слуга Кадиров давав недоречні коментарі з цього приводу. Тому в Алієва є достатньо приводів для того, щоб також готувати помсту Путіна. І на полях саміту ШОС Путін зустрічається з усіма, але не з президентом Алієвим. І подивіться, як Пєсков намагається випросити цю зустріч, не дивлячись на те, що абсолютно зрозуміло, що Алієв не буде поступатися Путіну.
Пашиняна Алиевым не было разговора?
Нет, пока не было. Мы надеемся, что все-таки они будут иметь возможность завтра на полях заседания ШОС пересечься. Да, ну, по крайней мере, такая возможность у них будет.
Просто от настрій і слова Пєскова, вони передають всю суть трагедії на цьому саміті. І це ще не все. Президент Азербайджану, очевидно, не говорячи нічого публічно, але все одно послав сигнал російській делегації на саміті ШОС. Це цікаву деталь помітив Олександр Невзоров. Він розповідає про те, що азербайджанці на своєму телебаченні говорять про те, як класно зустріли Алієва, як круто зустріли в Китаї з великими почестями Ердогана і як зустріли Путіна. Він вийшов з лимузина, його зустрів якийсь член китайської делегації, який не є високим представником і не є представником того рівня, якого зустрічали, наприклад, представники Ердогана та Алієва. Тобто, фактично, на азербайджанському телебаченні висміюють Путіна. Ви колись могли таке уявити рік чи кілька років тому? І ще одна цікава ситуація, вона стосується президента Казахстану Токаєва. Ми неодноразово можемо зустріти, як на Соловйов ТБ і інших федеральних пропагандистських ресурсах Росії говорять про так зване СВО, чи то проти Азербайджана, чи то проти Казахстана, як вони висловлюють претензії на їхні території. Але здається, що і Казахстан, і Азербайджан, і інші країни, які знаходяться на території Азії, вони знайшли свою підтримку, власне, в очах Китаю, який тепер не дає Росії права так поводитися зі своїми нібито партнерами. Тепер Китай говорить про те, що він є їхньою парасолькою захисту від таких принижень. І на користь цього, наприклад, говорить фотографія, де Сі Цзіньпін стоїть завжди близько і поруч з Токаєвом, президентом Казахстану, і Путін стоїть на рівних з президентом Токаєвим. Як би не намагалася російська пропаганда показати, що нібито Сі Цзіньпін і Путін мали якісь окремі там стосунки, якось вони окремо ходили на цьому саміті. Ні, ось одне з реальних фото, де чітко видно, що Сі Цзіньпін таку ж увагу ретельно надає саме президенту Казахстану Токаєву. Це своєрідний захист дає казахстанцям від російських імперських замашок, які дуже часто можуть бути. Також є ще такі цікаві кадри, де лідери мають спільну фотографію, і тут можна чітко зрозуміти, що президент Таджикистану, президент Казахстану на таких же рівних умовах йдуть з Сі Цзіньпіном, як Путін і Моді. Тому російська пропаганда може скільки завгодно говорити про якісь окремі стосунки з Росією, але видно, що до Таджикистану і до Казахстану Китай ставиться з такою самою повагою, а можливо навіть в дечому і більше, тому що якщо зануритись там в історію, в територіальне питання, то ще не зрозуміло, хто має більше і ближче стосунки. А Путін ось на цих відео скоріше виглядає як якась іграшка, яку привезли на цей саміт, аби всім показати, з усіма перезустрічатися, як така цікава собі, весела, смішна іграшка Сі Цзіньпіна, яка ходить і всіх розважає, як ви можете побачити, з перекладачем, тому що Путін не знає цих мов азійських, з якими говорить Сі Цзіньпін, а Сі Цзіньпін, можливо, не з однією людиною говорить на одній мові без перекладачів на цьому саміті, тому Путіну доведеться розважати публіку у якості такого собі артиста разом з перекладачами, що не завжди вдається. І ось ще цікавий момент, які заяви робить Путін на цьому саміті. Ось одна із них одразу після того, як Китай сказав, що треба встановити глобальний контроль над світом, Путін каже одразу: так, Сі Цзіньпін, мій господар, він має рацію. До речі, спойлер, зверніть увагу, як виглядає крісло позаду, і один з членів російської делегації просто заснув.
Си Цзиньпиня и заинтересована в том, чтобы приступить к конкретному обсуждению предложений, которые высказали наши китайские друзья.
И думается, что именно ШОС могла бы взять на себя лидирующую роль в усилиях по формированию в мире более справедливой и равноправной системы глобального управления, которая основывалась бы на примате международного права и ключевых положениях Устава ООН.
Поправляє своє обличчя, яке спить, для того, щоб воно нормально, ось цей момент, коли людина просто вже заснула від цих промов Путіна, який настільки насупився, настільки натужився. Погодьтеся, геть не схоже на те, як Путін себе поводив на Алясці. На Алясці зовсім інша поведінка була. А от, до речі, Путін лякає, мабуть, Дональда Трампа стосовно того, що їхній союз ШОС стає все більшим.
Рассмотрении находятся заявки еще более десятка государств на подключение к взаимодействию с ШОС в качестве наблюдателя или диалогового партнера. Каждая из этих заявок, безусловно, заслуживает самого внимательного и доброжелательного отношения.
Ну, не виглядає він як хазяїн цього саміту, і роль Путіна з лідера, який глумиться над всіма за столом, різко змінилася на дідуся, який з листочка читає голосом прохання про те, що треба щось там підтримати, і так те, як він згоден зі справжнім хазяїном цього саміту, це Сі Цзіньпін, 100%, тут немає жодних інших трактувань. І також хотілося б ще показати реакцію США, вона, до речі, теж не є такою, якою можна похвалити. Якби ми не висміювали саміт ШОС зараз, все одно це досить серйозним ударом по репутації західного світу, особливо по Сполученим Штатам Америки, які намагалися відірвати Росію від Китаю, які намагалися заборонити Індії допомагати Путіну фінансувати війну в Україні, і нічого в них не вийшло, перш за все через те, що недостатньо рішуче вони є. І ось яскравий приклад. У день саміту ШОС в Китаї, Тяньцзині, міністр фінансів США робить про те, що в них є всі опції санкцій на столі проти Росії, що після того, як Путін почав обстрілювати Київ більш серйозно, говорять американці, що вони нібито будуть тепер розглядати абсолютно всі варіанти. Це вже така казочка, в яку ніхто не вірить, особливо в Україні, мені здається. Чому? Тому що все літо Трамп говорить і погрожує. Це вже просто не сприймається серйозно. Навіть я, як людина, яка працює в медіа, я дивлюся, що переглядів на заявах Трампа значно менше, ніж переглядів на заявах інших лідерів країн. Про що це говорить? Про те, що ці заяви вже не сприймають серйозно не лише політики, але й масова аудиторія. Вони вже не вірять Що скаже Трамп, і не сприймають це серйозно, тому навіть не хочуть ознайомлюватися. Тому цю заяву я також пропоную пропускати, адже вона нічого не означає для реальної картини світу і для зміну. Станом на зараз, на жаль, поведінка Сполучених Штатів стосовно війни в Україні і Путіна саме така, яку ми бачимо. Хотілося б показати, як все-таки Путіну не так вже й легко проводити стільки часу на саміті ШОС. І ось цей кадр, він ледь помітний, а вже ж можете написати, що він в коментарях притягнутий за вуха, але я впевнений на 100%, що конспірологія про спину Путіна, яку він пошкодив, коли писало російське видання «Опозиційний проект» під час прогулянки на конях, і, можливо, там могла розвинутися онкологія, про що говорять поїздки лікарів-онкологів за ним у багатьох локаціях по всій Росії, якраз таки цей моментик може бути невеличким, але нехай фактом, який може це підтверджувати. Давайте дивитися. Просто подивіться, буду це повторювати і повторювати, щоб ви це побачили, збільшивши цю картинку. Просто подивіться, як Путін напружує і випрямляє свою спину. Подивіться на його емоції, подивіться, як в нього ледь розкриваються кутики губ. Говорить все про те, що йому боляче сидіти в такому положенні, що йому треба якось змінити нахил спини, і він це ледве робить. Подивіться, як незручно розташований він на цьому стільчику, як незручно в нього виглядає, сидить на ньому піджак. Хоча он Лавров сидить зовсім інакше, піджак на ньому сидить нормально. Це говорить про те, що у Путіна дійсно є, як на мене, проблеми зі спиною, і, можливо, розслідування російських журналістів проект стосовно онкології спини, воно не є безпідставним. Менше з тим, я сподіваюся, ви більше дізналися про те не лише, про що говорять новини, а й про те, про що вони мовчать. Побачимось.